Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в А Т Б. Сьогодні одинадцяте грудня. Подивимося, як змінилися ціни на овочі, фрукти, олію та інші продукти. Банан п'ятдесят дев'ять гривень. Мандаринки клементинки вісімдесят гривень. Мандарини вісімдесят шість. Помела перший гатунок вісімдесят шість, ківі вісімдесят гривень. Ківі голд у кошику сімдесят гривень. Виноград рожевий сто сімдесят три гривні. Виноград синій сто гривень. Хурма сто гривень, дев'ять відсотків знижка. Гранат сто гривень. Далі подивимося з вами на груші. Груша перший гатунок шістдесят, груша другий гатунок тридцять сім гривень. А далі в нас яблучка сортове двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Фуджі тридцять сім гривень яблуко. Яблуко українське двадцять дев'ять в сіточках. А ось яблучко Гала зі знижкою двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, дев'ять відсотків знижка. Невеличка знижка, але є. Салат листовий у горщику сорок п'ять, чемпіон яблуко тридцять сім, томати тепличні дев'яносто гривень, п'ять відсотків знижка. Редька біла сорок гривень, часник. Часник сто сорок гривень. Капусточка пекінська сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Капуста червона качана сорок гривень. Так, а це хто в нас? Капуста цвітна сто п'ять. На савойську капусточку цінника не бачу. Цибуля фасована дев'ятнадцять вісімдесят в сіточках. Велика така, прям дуже. Цибуля Марс двадцять гривень. Біла цибуля шістнадцять. Морква не мита. Зараз подивимося, скільки вона коштує. двадцять п'ять дев'яносто. А мита морква тридцять три гривні. І морква фасована мита сорок дві гривні.
Далі в нас картопля, цінника не бачу, далі вам скажу. Морква зі знижкою дев'ятнадцять сорок п'ять. Картопля фасована сто гривень за два кілограма в сіточках. Це теж в сіточках фасована дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. І ще ось фасована картопля, мабуть, всі бачили, сто дев'ять п'ятдесят за два з половиною кілограма. Гарбуз батернат дев'ятнадцять вісімдесят. А ось на Хоккайдо не бачила цінника, не побачила я. Картопля мита тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок. І картопля двадцять шість шістдесят, перший гатунок. Бурячок дев'ять дев'яносто, малесенький зовсім. І бурячок побільше вісімнадцять п'ятдесят. Купувала щось я його, не сподобався, не солодкий. Цибуля ріпчаста дванадцять дев'яносто п'ять, тринадцять гривень. Капуста ось савойська п'ятдесят дві, побачила цінник. Капуста рання сорок шість. Ось вона в плівку харчову загорнута. Капуста перший гатунок тридцять дві гривні. Огірки тепличні сто гривень, дев'ять відсотків знижка. Корінь імбіря двісті двадцять. Корінь селери п'ятдесят гривень. А далі в нас томати, кумата сто п'ять гривень. Два залишилось, мабуть, дуже смачні. Перець солодкий жовтий сто шістдесят п'ять. Яблучко Red Chief сорок гривень. Яблуко Голден тридцять чотири. Зелене яблуко тридцять сім. Red Prince тридцять вісім гривень. Гранат вже вам казала. Так, далі в нас хурма піраміда сто десять гривень. Ківі теж казала. Так, у нас грейпфрут шістдесят три гривні, десять відсотків знижка. Апельсин шістдесят п'ять. Ну, він такий дуже-дуже малесенький.
Мандаринки сімдесят вісім, дев'ять відсотків знижка. Лимони Майер п'ятдесят три, одинадцять відсотків знижка. І лимони перший гатунок шістдесят дев'ять гривень. Ось такі ціни на сьогодні на овочі та фрукти. А далі з вами подивимося на цукор. Розумний вибір. Вага його один кілограм, двадцять дев'ять дев'яносто, дев'ять відсотків знижка. Ще подивимося на сіль кам'яну кухонну. Теж вага один кілограм, дванадцять дев'яносто. І подивимося, які знижки є на олію. Олія олейна рафінована, вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм, шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Щедрий дар, теж рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят, шістдесят вісім гривень. І щедрий дар вітамінізована, об'єм вже сімсот двадцять п'ять, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі є знижки на цьому тижні на олію. Далі з вами подивимося ціни на курячі яйця. Спочатку ті, що можна придбати поштучно, шість гривень дев'ять копійок. Яйця трохи дешевіють, вже позитивні є зміни. Від своєї лінії перша категорія сімдесят гривень, шість відсотків знижка. І вища категорія теж є знижка дев'ять відсотків, сімдесят одна гривня тридцять копійок. Ну і подивимося на квочку сімдесят п'ять. Ціна не міняється, не вверх, не вниз. І квочка домашня вісімдесят гривень. Ось такі ціни на сьогодні, на одинадцяте грудня. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!